Сьогодні у нас смачні домашні сирнички. Залишайтеся, приготуємо цю страву разом. Нам потрібно кисломолочний домашній сир, цукор, манка, крохмаль у нас буде картопляний, трішки солі, ванільний цукор, яйце та трошечки борошна. Ну що ж, давайте почнемо. В миску викладаємо кисломолочний сир. Розминаємо його гарненько, щоб не було грудок. Додаємо спочатку одне яйце. Якщо буде недостатньо, то додамо ще одне. Сюди ж додаємо манку і знов гарненько перемішуємо. Додаємо цукор, я додам половину, перемішуємо. Сюди ж додаємо картопляний крохмаль, а дрібочку солі. Дали пакетик ванільного цукру, все гарненько перемішуємо до однорідної маси. Так як в нас тут є манка, залишаємо постояти п'ятнадцять-двадцять хвилин в холодильнику. Припилимо нашу дощечку борошном, викладаємо частину нашої сирної маси, формуємо ковбаску. За допомогою ножа робимо ось такі заготовочки, з яких будемо формувати наші сирники. Обвалюємо їх в борошні та формуємо ось такі кружечки. Порізали залишок нашої сирної маси та також з неї готуємо ось такі наші сирні заготовочки. Сирна маса постояла в холодильнику, тож формувати її дуже легенько. Щоб наші сирнички були рівнесенькими і круглесенькими, я використовую ось таке кулінарне кільце. Так проробляємо зі всіма нашими заготовочками. Така різниця, друзі, що ми зробили сирнички вручну, а ось такі, якщо хочете, красивіші для подачі. В сковорідку ми додали вершкового масла, трішки додаємо олійки, щоб масло не горіло. Обсмажувати будемо наші сирнички до золотистого кольору з обох сторін. Чудова, легка та смачна страва у нас, друзі, вийшла. Трошки присипемо цукровою пудрою. Додамо, друзі, смачної полунички.
Разом ми приготували наші смачні сирнички. Тож готуйте, радуйте домашніх, діліться з друзями та чекаю вас на наступних відео.